Тут мене на мосту заблокували туди-сюди, то я не можу говорити. Що? Ну. Твій друг.
Саме лучше. А диплома за що свого?
Так, пане водій, тут узбіччя, будь ласка. Так, поможете нам?
Так, оператор, чекай, бо бач машину.
Розказую, робимо прив'язку транспортних засобів. Прив'язуємо їх згідно схеми. Робимо заміри. Отак.
Не проще до того стовба?
Ні. Повинна бути прив'язка до сталого приміщення. Тобто прив'язка до якогось приміщення, до здання, до цієї точки. <coughs> Так, тримайте схемку. Ой, рулетку. Початок, кінець. Тримайте. Робимо спочатку маленьку замір, до Ніви. До Ніви ходіть, двоє, двоє, двоє.
На ту сторону, да?
Да, на ту сторону ходіть.
З цього боку, Саня.
На ту сторону.
Так, ось точки там.
А ну-ка просвіти.
Да, тридцатка якраз.
30 сантиметров від отбойника.
0,3. 0, 4 метри. Від заднього колесу від осі 90 градусів до відбійника. Скільки тут буде? Десь метр 30, так?
Метр 30.
Так, є.
Маємо повністю проїзну частину дороги. Десь буде 7,20.
7, 20.
На задній осі?
Ходіть до мене.
Розтягуй, Саша.
Ось сюди ходіть.
Саша, зматай на рулетку.
Та ні, вони ж... Ось того місця.
Ну, все одно ти задовго. Там другий був.
А ну-ка, Сашко, йди на сюди, ззаді.
Дуже добре.
А це чоловік збоку сидить, який вже їхав
На Ніві ВАЗ 20, да, 2121.
на Ніві.
Так, він вже продавав прибори, алкотестери драгера.
А є, да?
Да, вот, роздруківочка є.
Дайте їм, пожалуйста.
Можете понятих запитатися, чи вони бачили.
А вже є, а є промілі, да?
Є 2,08.
2,08.
О, там, да.
2,08. Ну трошки є.
Я теж конь здох.
А, і 2,08. Ну, 2 проміля це вже так серйозно, да?
А що ж ви так сідаєте за руль?
Це перевищення в 10 разів.
2,08 проміля.
Розказуєш.
Расстрел. Що ж далі? Да, Льоня.
100%.
3 года расстрела разрывными пулями.
Добровольцем на фронт.
Ну. Які? Підеш?
Та я вже повоював, слава Богу, вже встиг.
Ай, не пізди.
Я...
Підпис. Тут підпис.
А що, заснули чи що?
Будь ласка, тут підпис.
Заснули, да? Це так прямо з віража
Там де галочка.
Ну, тут, а я тут,
так.
Ознайомлення з схемою.
на висячому мосту стою.
Тут, будь ласка, підпис. Що ви ознайомлені з схемою, ознайомтеся.
Що?
Ось тут ви, будь ласка. От тут.
Що скажеш? Ой.
Давайте ми потім поспілкуємося, ваш телефон. Люди положіть в карман, будь ласка. Положіть в карман, потім поспілкуємося.
Що?
Наговоритися.
Тут, будь ласка, підпис, те, що ознайомлені з схемою. Це транспортний засіб автомобіль, що, будь ласка. Ми були присутні, мірили. Дійсно заміри. Так. Цей транспортний засіб. Треба визивати евакуатори. Так, Роман Миколаївич, Бичок. Евакуатори, що там?
Зараз один приїде.
Дозвонилися до одного?
Що це ж таке? Інтересно.
Ну що таке інтересно? Для кого?
Ну, як для кого?
Хай буде кіно.
Йо-моє, от як можна цілий день пити?
О, бля. Для народу нахуй, ну.
Духан на вулиці такий, що з бочки. Як можна стільки пити за руль сідати? Це хорошо, що ще живий остався он чувак, а так би і за тебе, а от на
Хто?
Якраз в воділу, ну.
Жигулику. Він реально міг би і за тебе пострадати.
Ай. Тут мене на мосту заблокували туди-сюди, то я не можу говорити. Що? Ну. Твій друг.
Саме лучше.
А? Петенюк с этой серии, да?
Ха-ха-ха.
Ага. Ну. Ну. А?
Він на тебе жалується. Ну.
Кіно знімають про тебе і про мене.
За що? За те, що кіно за свої гроші знімаєш. Ну.
Ну.
Ну, да. Це ж ніхто ж не платить за кіно.
Ну.
Та так, як з бочки, як так за руль сідати в такому стані, то я вже не знаю.
О, йдемо знову машину сядемо.
Да, треба трохи людей вже вчити потрохи з цими п'янками за рулем.
Да, можете все, можете машина грузити. Давайте на особу. Гальмівна система не пошкоджена.
Сміло завезеш її потім на чермет і все. Дадуть $100, дадуть, може, а може і ні.
Куда скажет, куда скажет.
Тут мотор, блін, хлопці.
Ага, бляха.
Ну що, пробуємо вже лебедку. Тяни лебедку.
Ні, то я потім. Наш.
А ну, ні, ну надо, щоб сюди трохи, залізайте сюди.
Крутиться те колесо навіть?
Да?
Даже і колеса крутяться, розплинка. От що то за фігня? Депутат міської ради не пускають, а? Скажи мені, пожалуйста. Це безпорядок, ну тебе чого не відпускають?
Куда? Як не відпускають?
Ну як, депутат міської ради, треба, щоб відпустили зразу.
Саша!
Що вони?
Зразу відпускай, Саша!
Поприпухали.
Саша!
Міліція поприпухала геть уже. Ну, ну як це?
Ну, ні, не налягай.
Безпорядок.
Да, Героїч.
Хлопці, ви що?
Дай минуту, перезвоню.
Депутата не хочете відпустити.
Законно.
Ну, слава Богу, що вже в нас починають закони діяти, і міліція як міліція. І навіть і ментами не можна обозвати, слухай. Це ти уходив так вправо, да, він тебе все одно достав, чи як?
Та чуть уйшов, як вдарився.
Мають трошки влади, трошки денег і чудять тут не по ділу. В той час, коли йде війна, коли наші побратими кладуть голови за Україну. А в нас процвітає що корупція, що п'янство, і то все серед начальства.
Та хай би чудили, хоч коли війни нема, а то чудять війна, а їм все одно війна.
Та і без війни не потрібно чудити, тому що вони запаковані побухать.
Ну як так відноситься?
Тут не то, що побухать, тут бляха-муха на хліб не хватає.
Як в стороні був? А, наверно. Він же тут десь. Хорошо, хорошо.
<coughs> Если що, перезвоню. Я говорю, добре, добре, давай. Саша.
Да.
Ну. А ти що з кіном бігаєш?
Я не бігаю, <laughs> нема нічого.
<laughs> Блять, вот тобі жизнь. Жизнь нормальна, нахуй, да?
Нормально жизнь ще.
<coughs> Що ж, заведи?
Жизнь така, що треба деколи згадувати, що буває, що в нас і війна в Україні.
Ну.
Ви забуваєте, бачу.
О, о, а то про це й думай. Ну.
Ну, так я от думаю, бачу, ви не думаєте зовсім. Ні, бачу, пісок такі фури возять і нічого на армію не даєте, все в кармани пхаєте.
Давай, не вийобуйся, Саша.
Ну-ну.
Ну, випендрюйся. На що цього ти там взагалі не говори? Ну.
Треба трошечки згадувати, що війна в країні не завжди так буде.
Армія это, блядь. Ну. Згадуй. Говори, абсолютно. Ну.
Трошечки треба люструвати вас вже давним-давно.
Давай.
Ну, Айдару.
Угу. Алло.
Півроку воював.
Хто?
Привет.
Фамілію дав?
Ти про мене говориш чи що?
Дай.
Хто воював півроку?
Ти про мене говориш чи що?
Що?
Ні.
Да, я воював півроку.
Косачів?
Що таке?
Ні.
А хто воював?
Не ти, не ти, не ти.
Я добровольцем сидів в пісках в аеропорту Донецькому. Народ гине, просто.
На Косачів?
Я живу не на Косачі. Мене звати Льоня Мальчук.
Що?
Завтра.
Ну.
Ну, плюс-мінус
Що ви на підставі вже?
Я наберу.
А?
Да,
10 годин, да?
Ставить вас?
минут 20, окей?
Утра.
Ну, ми добровольці, я поранення отримав контузію тоді на Майдані.
І розкажеш їм.
Набери меня за 20 минут до сама, хорошо?
Ну, раненых, больных этих.
Що в смислі, що? Я не можу поняти, за кого, за що говорити.
Я тобі скажу, про що ти говориш.
Не можна так чудити. Особливо в цей час.
Як?
Що, квасити за рулем, создавати аварії, бляха-муха, коли народу жерти нема що тут.
І
Вижигаєш де хоч депутат, ну. То що, равняться на таких, як ти треба?
я? Чи він?
На фронт добровольцем.
Чи він?
Таких треба в'язати. Скотчем наклейку клеїти доброволець і кидати тебе туди.
Ти багато бачив?
Депутат.
Багато кидав?
Нормально, матеріал.
Реально. Чого ти тікаєш?
Я вже став, не знаю.
Яка тобі різниця?
Яка мені разниця? Так всі, ніхто не був, тільки от один чоловік був і
Пиздец ти жопу нахуй, ну.
Яка тобі різниця?
другий. Ну, яка мені разниця? Така сама.
Я далеко там не був, яка різниця? Тут таких, як ти, во, ловлю, що пісок крадуть, тих, що готові, тих, що сидять біля влади, тих, що сидять,
А я не можу просто зловити таких, які на таможні крадуть, понімаєш, державі.
Ой.
Ну.
керують і ділянки граблять земельні.
Я ж кажу, а я не можу таких зловити, що на таможні граблять. Просто я не можу цього зробити.
А ти злови і скажеш.
Ну як я це можу зробити?
Все, а просто
Ну.
Ну, як просто?
береш і ловиш.
Чуєш?
Ну хорошо.
Ну розкажи.
03.15 року о 21 годині 55 хвилин про те, що в місті Ковель по вулиці Незалежності. Про те, що громадянин Кіндер Геннадій Олексійович 31.08.58 року народження, народився місто Ковель, громадянство України, працює МП ПМК директор, місце проживання місто Ковель, вулиця Заводська, 27, 59, посвідчення водія ВНА 112 269, видано Ковель 11.09.01 року. Транспортний засіб «Шевроле Ніва», державний номерний знак АС 1525АН, належить Кіндер Геннадій Олексійович, зареєстровано Ковельським РЕО. Про те, що 15.03.15 року 19 годині 20 хвилин в місті Ковелі по вулиці Луцькій керував автомобілем «Шевроле Ніва» номер АС 1525 АН у стані алкогольного сп'яніння, чим допустив порушення пункту 2.9 правил дорожнього руху, за що передбачається відповідальність статтею 130 КУАП. Також під час продуття вами алкотестера Драгера були присутні свідки Стецюк Олександр Володимирович. Бачили, ви свідчите, що так, водій дуже був присутній.
Гейч Олександр Степанович.
І один був старший чоловік, якому відпустили, і таксист.
Що там? Почитай якраз зачитую.
Матвійчук Микола Інуфійович, проживає в місті Ковель, Незалежності.
<coughs> Матвійчук?
Також роз'яснюю вам, що... Дозвольте, я перепрошую.
Я не Матвійчук.
Це, чуєш, де Матвійчук?
Я не Матвійчук.
Саша, ну ти, блядь, <laughs> Матвійчука не було.
63 Конституції України і 268 Адмінкодексу.
Де він був?
63 Конституції України гласить, що особа не несе відповідальності за відмову давати показання, пояснення щодо себе членів сім'ї, близьких родичів, коло яких визначається законом. Підозрюваний, обвинувачений чи підсудний має право на захист, засуджений користується всіма правами людини і громадянина, за винятком обмежень, які визначаються законом і встановлені вироком суду.
Не виручив.
Також роз'яснюю 268
Не
Ну ти, блядь.
статтю Адміністративного кодексу, особа, яка притягається до адмінвідповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, я вас знайомлю, давати пояснення, давати докази, заявляти клопотання про розгляд справи, користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця в галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи, виступати рідною мовою, користуватися послугами перекладача, якщо не володіє мовою, якщо ведеться провадження, оскаржувати постанову по справі, справа про адміністративне правопорушення розглядається в присутності особи, яка притягається до адмінвідповідальності. Під час відсутності цієї особи справа може бути розглядатися лише у випадках, коли є дані про своєчасне її сповіщення, про місце і час розгляду справи, якщо від неї не надходило клопотання про відкладення розгляду справи. Також роз'яснюю вам, що місце розгляду справи буде Ковельський суд. Прийде вам повістка, про що ви повинні розписатися.
Не трогай, не трогай.
Також ознайомлюю вас, що є, дається графа для дальшого вами пояснення. До протоколу дається роздруківка драгер номер 71, який ви продавали. Також пояснюю вам, що у вас вилучається посвідчення водія, зазначені ВНА 112 269, видані Ковельським МР від 11.09.01 року. І також свідки зазначені під час проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння.
Без проблем.
Також другий адміністративний протокол, я вас ознайомив.
Саша.
Ознайомив?
Мы зовем.
Так, другий адміністративний протокол відносно вас складено протокол АП 766 54 відносно того, що фабула, анкетні дані ваші ті самі, що 15.03.15 року, 19 годині 20 хвилин місті Ковель по вулиці Луцькій, керуючий автомобіль Chevrolet Niva, державний номерний знак АС 1525 АН виїхав на зустрічну смугу руху, пересікши осьову лінію розмітки, де допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ-2105 під керуванням громадянина Міховського, правильно?
Да? Йо, да?
АВ, внаслідок чого транспортні засоби отримали механічні пошкодження під час даної самої події. До протоколу додаються копії матеріалів по ДТП.
Так.
Так, будь ласка, дозвольте.
Угу.
Встаньте тут, писайте тут і уходіть.
Тут підпис, що я вас ознайомлював.
Підписуйтесь.
Матвійка ти бачив?
Наразі ваше.
Ти Матвійка бачив?
Геннадій Олексійович,
Бачу, бачу.
Де?
Підписуйтесь.
Ні, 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 ні.
Геннадій Олексійович, Геннадій Олексійович, давайте ви потім будете вийти на вулицю, будете дискутувати.
До нас питання до нас, а не до Матвіюка зараз.
Давайте, давайте.
Ну.
Саша.
Питання ж до
Підійдіть, будь ласка, не мішайте. Ми
Саша.
нас зараз.
з вами думали, ви стоїте, хочете дивитися, ну не мішайте.
Ну. Ні, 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 ні. Ну.
Питання до нас зараз.
Ні, ні.
Підписуйтесь.
Олексійович.
Воно завтра будеш в кіно.
Завтра зранку, ще раз напоминаю, на 9 годину первинну довідку видадуть. Зрозуміло, так? На 9 годину видадуть первинну довідку про ДТП.
Ні, а що далі? Ти мені розкажи.
І також я вам буду завтра зранку видам тимчасовий, що ви передасте, вас адмінпротокол.
Повір мені.
Пошли, Олексійович.
Зрозуміло, так?
Мова яка.
Все отлично.
Я тобі плачу.
Олексійович, пошли, завтра ми поговоримо.
Ще моя?
Наёбывайся там, блядь.
Пошли, завтра ми поговоримо.
А эта тема с этим придурком.
Пошли, пошли.
Зрозуміло, так?
Я мог бы выпить море, я мог бы стать другим, вечно молодым, вечно пьяным.
Головне, видам.
Я мог бы стать рекой, быть.